Архітектор Степанов. Степанов Микола Миколайович, архітектор, член спілки архітекторів Радянського Союзу, учасник Великої Вітчизняної війни, нагороджений орденом Великої Вітчизняної війни та орденом Знак Пошани. Народився першого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Києві. Навчався в Київській поліграф-школі. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять шостому роках продовжив навчання у Київському інженерно-будівельному інституті, де живопис викладав видатний український живописець Федір Кричевський. У складі невеликої групи студентів рятував мозаїки та робив обміри і обстеження Михайлівського Златоверхого собору напередодні його знищення у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках. Після закінчення інституту проходив строкову службу на флоті на Баренцевому морі, де розпочався його шлях архітектора військових споруд. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році повернувся до Києва, працював на посаді автора-архітектора у Дніпроцивільбуді, Інституті художньої промисловості, Академії архітектури У Р С Р, начальником проєктної майстерні Укрдніпроздраву. Займався проєктуванням і будуванням. У Києві штаб Київського військового округу, нині будинок адміністрації президента України по вулиці Банковій, одинадцять. Парк Березовий Гай на Куренівці. Житловий будинок по вулиці Липській, одинадцять. На Поділлі у Могилеві-Подільському будував адміністративні та житлові споруди. Під час війни з німецько-фашистськими загарбниками воював у саперних військах, під Ковелем потрапив у полон. Після втечі з полону повернувся до професійної діяльності. Займався відбудовою Маріїнського палацу в Києві у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, створенням конкурсного проєкту відбудови Хрещатика у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, за що отримав першу премію, реконструкцію Лівадійського палацу в Криму, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по вісімдесяті роки займається проєктуванням і будівництвом. У Києві у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році будує клініку Феофанії, у сімдесят другому – клініку серцевої хірургії. У Вінниці з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по п'ятдесят третій роки завершує із значними авторськими змінами розпочати ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році будівництво головного морфологічного корпусу медичного інституту імені Миколи Пірогова, однієї з найбільш пізнаваних тогочасних споруд обласного центру.
У Криму тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року займається благоустроєм Фороського дендропарку. У Донецьку будує туберкульозну лікарню. У Трускавці сорок дев'ятому — п'ятдесят першому році будує водолікарню. У Євпаторії водолікарню з басейном морської води, за що вісімдесят п'ятого року стає лауреатом премії Ради міністрів У Ер Ес Ер. Автор низки проєктів планування й забудови сіл. Серед інших був автором проєкту стадіону імені Кірова та велотреку у Ленінграді. До тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року головний архітектор інституту Дніпродзержздрав. З шістдесят першого року викладає на архітектурному факультеті Київського державного художнього інституту. Професор. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — дев'яностих роках очолював майстерню архітектурного проєктування. Розробив і читав теоретичний курс «Інтер'єр житлових і громадських будівель». Автор фундаментального навчального посібника «Цвет в інтер'єрі», чисельних публікацій і статей з питань теорії та історії архітектури, зокрема архітектури медичних споруд. Помер у Києві сьомого жовтня дві тисячі другого року.